Вітаю! Позаду перший семестр. У когось ще тривають, а в когось вже закінчились зимові канікули. Час для відпочинку, підживлення ресурсу, підведення перших підсумків і на їх основі планування роботи на другий семестр. Це відео саме про підведення підсумків. Особливо корисним воно буде для новопризначених педагогів, тих, хто розпочинає подорож довгим педагогічним шляхом. Отож, перше. Сподіваюсь, з оцінками вже все закінчено, з групами результатів теж. Тепер для себе, а можливо й для заступників директора, варто підрахувати середній бал по класу з вашого предмету та показник якості навченості. Взагалі-то про середній бал можна сперечатися. Якось ми з математиками говорили, що, можливо, краще знайти медіану вибірки. Подумайте та порадьтесь з колегами по закладу освіти. Друге. Якщо у закладі такої звітності не подають, то раджу це зробити для себе. Таку ж звітність зробити у кінці навчального року. Це дасть змогу побачити навчальний поступ здобувачів освіти не лише формувально, словесно, а й чисельно. Цю звітність можна зберігати упродовж усього навчання дитини у закладі освіти, на завершення навчання або на великих проміжних етапах, базова школа, початок старшої профільної школи. Можна зробити порівняльний аналіз навчального поступу здобувача освіти, подивитись, який матеріал давався легше, який давався складніше, зосередитись на тому, де були прогалини у знаннях. Третє. Якщо ви класний керівник, то повинні підсумувати навчальний семестр свого класу. Зараз це стало робити набагато простіше, бо є електронні журнали. Але все ж таки потрібно сформувати табелі або свідоцтва навчальних досягнень здобувачів освіти для ознайомлення батькам під підпис.
Після ознайомлення з документами у батьків можуть виникнути запитання до учителів-предметників. Тоді варто провести батьківські збори. Але у новій українській школі загальні батьківські збори стають все далі рідшими та рідшими. Ми повинні зберігати таємницю нерозголошування оцінок здобувачів освіти. Тому більш популярними стають індивідуальні зустрічі з батьками. Як це організувати, щоб залучити і педагогів-предметників, і батьків одночасно з мінімальними затратами часу? Пропоную ідею, яку запозичила в одній з львівських шкіл, перебуваючи на освітній резиденції у Львові. Це батьківські збори у форматі швидких побачень по 10 хвилин з кожним учителем. Класний керівник завчасно, після домовленостей з учителями-предметниками, обирає дату та годину початку таких зборів. Потім створює Google форму, де зазначено прізвище вчителів у вертикальному стовпчику і в горизонтальній стрічці розписані хвилини, виділені на побачення. Наприклад, Ензельт Ольга, математика, і пішли розписані години. 14-14:10, 14:10-14:20, 14:20-14:30 і так далі. Потім разом з оголошенням та Google формою і детальним поясненням до неї робить розсилку у батьківський чат. Батьки самостійно записуються на консультації до тих учителів, з якими хочуть поспілкуватися, таким чином обираючи зручний для себе час. Це може бути один учитель, два учителі, три, а може і не бути жодного. Форма має бути відкрита певний час. Після закриття форми учитель передає інформацію учителям-предметникам. Учителі-предметники детально готують інформацію про кожну дитину, з якою намічене побачення з батьками, приносять з собою зошити для контрольних робіт, інші роботи дитини.
Це дає можливість говорити ґрунтовно по кожній дитині і виробити шляхи надолуження освітніх втрат, розробити рекомендації по кожній дитині зокрема. По дзвіночку батьки переходять до іншого вчителя або після розмови з класним керівником можуть бути вільними. Четверте. У часі канікул раджу проаналізувати свою роботу загалом, форми, методи та прийоми, які використовували, і ключове їх результати. Можливо, від чогось варто відмовитись, а щось підсилити. П'яте. А ще не забудьте прочитати улюблену книгу, переглянути фільм з попкорном, з'їсти смаколиків, сходити на ковзанку чи проїхати на санчатах. Кожен сам знає, що його надихає та відновлює його ресурс. Не забудьте подбати про себе. Попереду ще цілий семестр, багато роботи. І пам'ятайте, що вчителі важливі.